Давайте подивимося іще інтерв'ю Зеленського, тому що мені здається, що воно вийшло за 2 тижні до цього скандалу, а не так сталося, як гадалося.
Це точно для того, щоб відповідний інструмент було задіяно як може швидше, може швидше. І я думаю, що в парламент це отримає найближчий тиждень.
Угу.
І далі все на боці, гра на боці парламенту.
Як ми бачимо, гра на боці парламенту дуже ефективна. Парламент починає розповідати українцям, що вони кончені воєристи. І я тут хочу ще раз заглянути в свої нотатки, тому що дуже все цікаво. Ну, відбувається абсолютне забалакування і, більше того, знову ж таки, ігнорування того питання, що 90% українців взагалі похір на ваші декларації. Можливо, вони ніколи про них і не дізнаються. Але для тих, хто робить для українців зліпок цієї реальності, їм потрібна додаткова інформація, з допомогою якої вони можуть насправді робити цей зліпок більш чітким. І це суспільно необхідна інформація. І робити вигляд, що це підглядання за приватним життям нещасних депутатів, це, звичайно, цинізм ще тієї ступені. От. І тут дуже цікаво, що я передивлялася інтерв'ю Зеленського стосовно системної роботи, гри на боці парламенту, того, що він буде системно боротися з корупцією, що не треба підходити до цього як до розстрілів, а треба знаходити докази, тощо, тощо, тощо. І я хочу, щоб ви послухали репліку Зеленського з приводу боротьби з корупцією і подивіться, якою реплікою він буде завершувати цю свою довгу тезу. Дуже цікаво.
У мене позиція системна по парламентарям, дуже системна. Якщо є будь-який доказ, і тут я вдячний журналістам за те, що вони виявляють це, тому що часу на це у мене нема. Війна розділила людей не на партії, так само і міста, так само і місцева влада. Війна розділила людей на тих, хто за Україну, і тих, хто проти. З самого початку війни я чому збирав всіх представників партії і бізнесу, тому що у нас є тепер одна партія, і це Україна, і ви повинні бути парламентарями, просто підтримувати закони на сьогодні, розробляти всі можливості, щоб посилювати нашу армію. І також робити все, щоб у бюджеті не було економічних питань, щоб не було просто фінансових дірок, щоб ми вижили. І це єдине рішення. І тому мені все одно, якого кольору людина там в парламенті, і якого кольору людина в Кабміні, або місцева влада, мені все одно, звідки він чи вона. Тобто немає тут, вибачте, все одно.
Зелений, не зелений.
Все одно. Є тільки ти.
Кришує кол-центри або не кришує кол-центри.
Абсолютно всі. Всі сьогодні Або синьо-жовті, значить українські, або ніхто. Ніхто — це не значить, що їх позбавляє вже правоохоронні органи волі, мандата, тощо. Все, що ми можемо зробити, позбавити, звільнити, повинні робити це швидко. Ось і все, що потрібно робити сьогодні. А далі люди будуть самі розбиратися, вже коли будуть інші вибори. Зараз вибір один. Україна, треба її захистити, не треба не дати знищити. Але тим не менш, я б хотів, щоб ми все ж таки не були розділені на людей, українців онлайн і офлайн. Офлайн – ті, хто ходять по вулиці, борються.
Цитата про українців онлайн, офлайн, я вам уже показувала, дивіться мої попередні ефіри. Як вам подобається? От ми йдемо про боротьбу з корупцією, і Зеленський нікого не ділить, і він не має там бачення свої, не свої. У нього зараз всі поділені за двома категоріями. Ти або за Україну, або проти України. Да? Він все-таки проводить якийсь певний водорозділ, а потім знову натякає на розділ ти або синьо-жовтий, або ти ніхто. І знову ж відбувається розділ. А потім далі відбувається третій розділ. Є Україна онлайн, а є офлайн. Як вам оцей момент? Тобто ти бачиш або за Україну, або ні. Або ти синьо-жовтий, або ні. Або ти офлайн, або ні. Дуже цікаво. І ось ця історія того, що дедалі частіше з'являються фрази про розбрат, про розподіл, і я вам читала Самчука, і Самчук говорить про те, що те, що поділене, воно не перемагає, але чомусь ці всі тези з'являються отак от мимоходом в словах Зеленського. І я хочу згадати вам іншу промову Зеленського, в якій він насправді відходив від того, щоб розділяти, а зводив людей в одно. І зараз ви зрозумієте, в якому процесі він це робив, навіщо він гуртував людей. У нього був відеоролик, в якому знялися десятки різних людей. І цей відеоролик звучить так. Це ми, ті, кого поділили на правильних і неправильних, кого поділили, але ми такими не є. На малоросів і вишиватників, ті, кого називають бидлом, клоунами, хахлами. Не свої про свій контент ти це говориш, але ми – це українці. На півночі, півдні, сході і заході. Зеленський починає говорити про те, що штучний розподіл, але ми українці, і ми всі разом на півдні, на півночі, сході і заході, і ми втомилися стояти на місці в очікуванні, коли закінчиться епоха жадібності, бідності, брехні. Тому ми робимо це зараз. Україномовні і російськоговорящі, заможні і безробітні, ті, що захищають Україну, і ті, кого змусили шукати щастя за кордоном. Ми різні, але такі однакові. Об'єднаємось, щоб рухатися вперед. Навколо чого раптом Зеленський у своїй промові об'єднує всіх українців в єдине, і попри те, що ми різні, ми єдині, навколо дати 21 квітня.
21 квітня вибір тільки один – минуле або майбутнє. Коли треба, Володимир Зеленський штовхає промови стосовно того, що ми всі єдині і однакові, і всі ми українці. Коли треба щось інше, нам починають засувати історію про те, що є якісь українці онлайн, а є якісь українці офлайн. Виключаючи те, що одні й ті ж самі українці можуть бути то онлайн, то офлайн, і в принципі немає якихось, які є тільки віртуально завантаженими в хмару, а якісь тільки ходять по вулицях. Всі ми онлайн і офлайн одночасно, але Зеленський чомусь їх розділяє, засуваючи цю тезу в довгий текст про те, що є ті, хто за Україною, проти, є ті, хто синьо-жовті, а є ніхто, і є ті, хто онлайн, а є офлайн. Дуже все цікаво. А далі він говорить, що ті, хто офлайн, вони працюють на майбутнє України, а ті, хто онлайн, вони сіють розбрат. Так мені здається, що якщо вже знаходити якийсь водорозділ і говорити про те, хто є хто, чи хто на які категорії розділяється, то питання в руках у парламенту. Є ті українці, які вибирають парламент, а є ті українці, яких обрали, і срати вони хотіли на тих, хто обрав. Ну, якщо так уже говорити, про «Слуг народу». Я вам зачитала, що відбувалося під час голосування. 55 людей, і ще раз, я просто повернуся до цієї цифри, мене вражає вона. 37 нардепів витягли картки і начебто були відсутні, і ще 55 мали картку в слоті, але просто не голосували. Так це не про українців онлайн і офлайн. Це українців, які вибирають, і українці, які вже сидять в кріслах. І так класно знімати серіал «Слуга народу», так класно знімати, а в реальності все взагалі не так. І це дуже сумно. І ми будемо дивитися, як відреагує Володимир Зеленський на петицію українців і що буде зроблено. Ну, зрештою, я вже бачила на РБК пишуть, що Зеленський збирається ветувати цей закон. І, знову ж таки, цар хороший, бояре плохие, але, ну, це команда, яку ти привів. І яку ти привів за рахунок того, що зображував максимально популістичні сценарії для свого потенційного виборця і маніпулював ним. Можливо, досить маніпулювати головами українців. Можливо, треба говорити речі прямо, що публікація інформації, яка закріплена в деклараціях, є суспільно важливою, особливо в період війни, особливо, коли рівень корупції в світі Величенський. І ми зараз поговоримо про Гутерреша, коли закінчимо з цими товаришами. Давайте, я така думала, що ж вам для ілюстрації показати про рівень дніща, яке пробивають «Слуги народу», і знайшла відео старе, там буде Наташа Влащенко, простите меня за это. Але от, ну от, щоб ви зрозуміли, наскільки відбувається не чесна відповідь на запитання, які тобі ставлять, а тупе забалакування теми, як у пості Наталухи. Все те, що він написав, яке воно значення має до доступу українців до суспільно важливої інформації, я не знаю. Те ж саме з Арахамією. Це стара історія, я зараз вам нагадаю деталі. Арахамія подав заявку, точніше подав декларацію, в якій вказав, що він купив будинок на 300 квадратів і вартість цього будинку 30 тисяч доларів. Ну, за тим курсом, який був тоді. Найцікавіше, що у тому містечку, де купив Арахамія свої будинки, наприклад, найдешевший котедж, який коштує 180 тисяч доларів, має площу 120 квадратних метрів. А котедж Арахамії на 300 квадратів коштував 30 тисяч доларів. І от його питають: Арахамія, а як так вийшло? Послухайте просто цю відповідь і скажіть мені, будь ласка, це взагалі про прозорість чи про те, щоб забалакувати тему і заплутувати ще більше?
Писали, мне тоже стало интересно про дом.
Про дом? Да, вообще очень простая история, как двери просто, да.
Угу, угу.
Значит, у меня довольно крупный дом, ну там по 300 метров.
Просто как можно в Америке купить дом 300 метров за там, 37 тысяч долларов?
Смотрите, я сейчас вам все расскажу. По 300 метров, да.
Да.
Этот дом, я оцениваю, что он стоит в районе от 400 до 500 тысяч долларов.
Это даже здесь нельзя купить. Угу.
Когда мы заполняем декларацию, вы же понимаете, что заполнить декларацию, это, к счастью, обычные люди с этим не сталкиваются, но это подготовка 2-3 месяца. У меня юристы, которые сидят, я говорю, надо задекларировать дом. Значит, есть разъяснение НАЗК на две страницы, по какой стоимости нужно его декларировать. Поскольку я его строил, а не покупал, то мне его можно было только по оценочной стоимости строительства, которая вот эту вот ничтожную сумму. Например, я приведу пример. Я в этом городке купил землю за 100 тысяч долларов, за 2, там, за 2 миллиона 500.
Вы хотите сказать?
Все налоги с этого заплачены. Знаете, сколько она у меня в декларации этот участок указан? 180 тысяч гривен.
Я все же не понимаю. Подождите, Давид, я тоже строила свой дом.
Да.
Дом у меня небольшой, там 200 метров.
Хороший у вас дом, я же был у вас в гостях.
Ну да, ну 200 метров, вы же видели, да, там чуть-чуть совсем.
Да, да, да.
И он не обошелся мне 37 тысяч долларов.
Конечно, я же вам еще раз говорю, он мне обошелся.
Он дороже гораздо. Хотя я сама строила.
Да.
Почему у вас 37 в Штатах где-то все дороже намного?
Смотрите, это не в Штатах, это же здесь. Причем здесь в Штатах?
А, это здесь.
Это дом в Гринхиллз по нашей трассе.
Но все равно здесь тоже нельзя построить.
Смотрите, он мне обошелся дороже, я еще раз вам говорю. Я за 2-2,5 миллиона купил только землю, но указать я обязан 180 тысяч. Если я укажу 2,5 миллиона, я уголовно ответственный. Такое разъяснение НАЗК. Я уже записал все эти, я считаю, ошибки системы. И мы подаем изменения в закон о декларировании для того, чтобы это исправить.
Если сегодня вы будете продавать этот дом, сколько?
Я думаю, что я его минимум за 450-500 тысяч долларов продам.
Я купив земельну ділянку за 2,5 миллиона, но она у меня записана за 180 тысяч. Если я напишу 2,5 миллиона, то я буду уголовно ответственной. А угода у тебе на яку цифру? Ну от, типа, ну, ти придбав майно, заплатив за нього, є якісь транші, чи воно якось голубями ушло, чи в смислі у тебе довідка про те, що я розумію, є ці довідки про оцінку квартири, про оцінку землі і так далі. Є довідки, а є угода, за якою ти платиш певну суму. Що це значить? Ти за угоду платиш певну суму, потім малюєш собі будь-яку довідку і в декларацію пишеш іменно цифру тієї довідки, а то тебе матеріально покарають. Так це дуже зручно, якщо в тебе декларації 30 тисяч, а продати ти збираєшся за 450-500. Ось приблизно таке ставлення депутатів до прозорості. Ви тільки що послухали Арахамію говорящу. Ось от така от прозорість. Ось той підхід, з яким вони ставляться до звітування перед своїм виборцем. Ну, щоб ви просто далеко не ходили. Переслухайте, я реально, я слухала три рази, я зламала собі голову, що він хотів сказати этим і так далі. Як це відбувається? А чому він заносить дані по довідці, а не по сумі угоди, якщо сума угоди у нього інша? І якщо він, ну, гіпотетично, цей будинок стільки не вартує, і будь-яка публічна інформація заперечує цю цифру. Але у Арахамії є якісь довідки. Ні, я розумію, довідка, що самий чесний.
Кожному президенту, хто був до вас, суспільство ставило одне запитання: чи ви готові, пане президенте, почати зі свого оточення? Чи ви готові почати зі своєї команди боротьбу з корупцією?
Так, у мене немає своїх чи не своїх. Є чесна людина або є нечесна. Якщо є докази, що людина нечесна, ну, я звільняю таких людей. Я не бачу в цьому сьогодні у мене питання. У мене таких внутрішніх питань немає. Розумієте, я зосереджений на інших речах, тому я заспокоєний, тому що я як людина, ще раз повторюсь, для мене найголовніше обрати систему, системне рішення будь-яке. І тоді мені легше впроваджувати ті чи інші політики. Тому я для себе це вирішив.
І, звичайно, це обговорення – це не боротьба проти якоїсь політичної сили. В жодному разі. Я зараз не наголошую на тих, які прекрасно проголосували, і на інших депутатах. Я просто говорю про «Слугу народів», як про «Слугу народу», як про ілюстрацію того, що нам продали популізмом і які ми наслідки маємо від того популізму. Це раз. По-друге, я хочу сказати, що попри те, що ми дуже активно обговорюємо корупційні скандали, і я була в ефірі UA USA. Ви можете подивитися цей ефір. І я там проговорила одну штуку, я дам посилання потім. Ну, цей ефір з'явиться завтра, посилання буде під відео, цим ефіром подивитися його повністю. Я хочу сказати одну штуку. Дуже важливою є тема корупції і прив'язки України до корупції, і стверджень стосовно того, що найбільша наша проблема – це корумпованість. Я хочу це заперечити. Зараз про це дуже багато говорять. Особливо там з'являються якісь політики, там проросійські дуже часто політики з'являються. Та навіть союзники України, наприклад, Гітанас Наусєда, він в інтерв'ю литовському медіа сказав про те, що, зважаючи на те, що держави, які підтримують Україну, це демократичні держави, і вони звертають увагу на настрої в суспільстві, настрої своїх виборців, то в той момент, коли виборці в тій чи іншій державі, яка підтримує Україну, бачать, які корупційні скандали відбуваються в Україні, це має вплив на бажання чи небажання підтримувати тих політиків, які підтримують Україну. Гітанас Наусєда про це сказав. Це винесли дуже гучними заголовками, що от Наусєда сказав, що корупція уповільнює допомогу Україні. Він сказав про ризики корупційних скандалів, які стають публічними і відомими не тільки для політиків, а і для виборців цих політиків в цих державах, і який це має наслідок можливий. Хоча в тому ж інтерв'ю він сказав, що це не та причина, через які Україні не дуже швидко постачають F-16.